В Україні відзначають День працівника освіти. Вчителів Київського району Харкова привітали святковим концертом. Для педагогів виступили артисти театру опери та балету, виконавши відомі пісні та арії.
Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting, something in my heart told me I must get you.
Я вже майже 30 років працюю в школі. Ну, це моє покликання. Я в дитинстві мріяла бути вчителькою, завжди висаджувала на диванчик свої іграшки і вчила їх. Ось мені це дуже подобалось, тому, ну, це моє покликання з дитинства ще, це моя мрія з дитинства.
Що б ви хотіли побажати вашим колегам до Дня працівника освіти?
В першу чергу миру, миру нам всім, здоров'я нашим колегам, миру, добробуту, здійснення мрій, бажань і міцного здоров'я і успіхів в своїй роботі.
Я в цій професії з самого початку, з закінчення педагогічного університету. Відчуваю себе комфортно. Це моя улюблена справа. Я завжди мріяла бути вчителем. І зараз навіть такі складні часи це, ну, засіб себе реалізувати, допомогти дітям.
Що б ви хотіли побажати вашим колегам до Дня працівника освіти?
Ну, по-перше, миру, нашої перемоги найскорішої, терпіння, наснаги, ну і всього найкращого, все, що вони собі бажають, щоб збулися їхні мрії.
Очільник міста Ігор Терехов привітав освітян Київського району з їхнім професійним святом. Він подякував педагогам за незламність та віддану працю і вручив кращим учителям грамоти і подяки.
Незважаючи на все, ви робите свою справу, ви даруєте нашим дітям знання. Хтось працює в режимі онлайн, хтось в метрошколі, хтось в підземній школі, але головне, що ви виховуєте наше майбутнє. Дякую вам, слава вам, слава Україні!
Анна Дзядик, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Олександр Уваров, Харків. Новини.